Всім привіт, друзі! Який сьогодні чудовий день. Чудовий день для того, щоб зняти такий спокійний відосик на лайті, без усяких проблем. Сьогодні буде тема, значить, про моє опалення. Як я опалюю свій будинок. Колись я вже викладав відео по опаленню від сонця, тобто всі надлишки із сонячних панелей йдуть в опалення. Ну, сьогодні покажу іще про котел твердопаливний трошки і про ту ж саму сонячну систему, але так, в трьох словах, скажімо так. Друзі, рекомендую, заходьте на канал, значить, в розділ відео і долистуємо там вниз, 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 значить, буде два відео. Частина перша – опалення від сонця, логічний злив надлишкової енергії в опалення, і частина друга – злив надлишкової електроенергії сонця в опалення. Схема, ціни, робота системи. Рекомендую, хто хоче собі зробити, щоб воно автоматично зливалося, не брало з мережі, не брало нічого з акумулятора. Рекомендую, там досить все просто. Я не супер-пупер електрик чи електронщик, от, але сам розібрався. Ну, є отаке навіть відео. <laughs> Коротше, є всякі. Тому заходьте, рекомендую, там є на що глянути. А в основному канал, звичайно, про блоки, про будівництво. І виробляємо ми дуже багато різноманітних станків для блоків. У нас по сонячній системі є вісімнадцять панелей на даху, це п'ятсот п'ятдесят. І там іще за оцими двома, от, їх дуже погано видно, але вони там є. Там дві чотириста двадцятки. Дві чотириста двадцятки, одна з яких працює на наш бойлер. У мене в одному із бойлерів стоїть тен на тридцять шість вольт, плюс двісті двадцять. На другому бойлері столітровому стоїть тупо на двісті двадцять. Це те, що я показав по панелькам. От, зараз покажу трішки по інвертору. Так, друзі, хто не бачив, значить, у мене інвертор десять і два кіловата Anern. Багато дуже цих інверторів не працює, погоріло. Не знаю, у мене о, політ нормальний вже півтора року. Е, значить, максимально я брав з нього дев'ять кіловат триста ват. І потім помилка нуль сім – це перенавантаження. Можливо, тому що е, мережа відімкнена. Тобто мережі немає, можливо. Із-за того, е, значить, дивіться, акумуляторів орієнтовно двадцять три кіловата. От, я думаю, сто процентів тут є двадцять два.
Мережа вмикається і вимикається під нічний тариф, налаштовується з телефону, Wi-Fi реле, плюс він же лічильник. Ну, коротше, все супер. Значить, дивіться, з інвертора в мене виходить дві лінії. Дві лінії йде на будинок. Перша лінія – це основна, тобто всі розетки, все освітлення, плюс кухня, ну, коротше, все як завжди. А от друга лінія, вона для блекаутів. Тобто вона йде через твердотільне реле, а релюха ця керується по заряду акумулятора. Це для блекаутів. От, лінія друга. Тобто, якщо в нас блекаут, блекаут, наприклад, вночі було включено підігрів там батарей або кондиціонер, або бойлер від двісті двадцять, то в нас просто-напросто акумулятор сідає до показника п'ятдесят чотири вольта і друга лінія вимикається, поки не зарядиться акумулятор знову. Тобто п'ятдесят три вольта, а вмикається знову при п'ятдесят чотири. Так от, керується вона все як завжди за допомогою оцієї е, чудової реле заряду розряду от, ікс ю сі ді шістдесят. Е, і ще, і ще друга лінія, та що для блекаутів, вона може розмикатися е, в той момент, коли в нас, е, наприклад, вмикається в будинку або чайник, або мікроволновка, або е, що там ще, або індукційна плита. Тобто, наприклад, вмикнули індукційну плиту, плюс чайник, плюс мікроволновку, показник на амперметрі зростає, виставлено, я не пам'ятаю там скільки, от, але доходить до, по-моєму, двадцяти ампер і вимикає мережу для блекаутів. Тобто, поки там не виключиться чайник. Для того, щоб не перенавантажувати наш інвертор. От. Далі, дивіться, значить, сюди приходить у нас тридцять шість вольт ді сі постійного струму з нашої панельки. Зараз зайшла хмара, і тут на вольтметрі зовсім нічого не показує. Дві панелі чотириста двадцять, які я показував буквально тільки-тільки. Значить, одна панель йде на бойлер, гріє бойлер, там в ньому стоїть тен. І друга панель у нас гріє нашу систему опалення, до якої ми зараз підійдемо, з якої якраз беруться показники для системи опалення, для того, щоб вмикати і вимикати по освітленню сонця. Так, ну, в трьох словах, в трьох словах розповів, ідемо далі. Дивіться, ось, будь ласка, я вже показував цю систему. От зараз, наприклад, увімкнувся на опалення підлоги ТЕН на два кіловати, ось він вже і вимкнувся, будь ласка.
Вимкнувся, тому що, бачите, дванадцять вольт видає всього панель. Тобто показник береться з панелі, друга панель у мене йде на ТЕН тридцять шість вольт, який стоїть от в цьому саморобному котлі. Тут стоїть два тена на двісті двадцять, а тут стоїть один тен на двісті двадцять, а другий на тридцять шість. І з нього беруться оці показники на оці реле. От воно само автоматично клацає туди-сюди. Для того, щоб взяти повністю всю електроенергію із сонця і не брати з акумулятора, і не брати з мережі. Покажу тут внутрі вам. Отут я можу їх всі включити, включити, а от, і тут же можу всі їх примусово вимкнути, тобто, щоб їх не було. Додатково в мене ще один тен може працювати. Зараз він не працює, бо він спрацьовує під нічний тариф. Суто під нічний тариф. Ну і з телефоном я можу включити додатково і двохкіловатний на підігрів підлоги, і однокіловатний на підігрів другого поверху. Ну і базіруюсь в свою топочну. До речі, тут же стоїть і включення електроавтомобіля. Значить, котельня невеличка, невеличка, отут от лежать дрова складені, отут е, дровець приблизно влазить на два-три тижні. Тобто ти заніс сюди, і вони тут спокійно лежать. А заносиш, тому що є вихід на вулицю. І отут ось поряд невеличкий навіс, невеличкий дровничок. Значить, дивіться, от эта штука, от это воно вже, оцей котел, от він уже стоїть у мене близько, близько семи років. Запитань нема ніяких. От дивіться, зараз е, температура, температура двадцять, якщо не помиляюсь, двадцять два. Ну, зараз я сам подивлюсь. Да, двадцять два градуси. Тобто вода двадцять два градуси, але це на, суто на котлі. Е, в самому будинку тепліша вода. Значить, тут показує сорок сім, але реально на двадцять градусів менше. Чому? От сорок вісім. Е, чому менше? Тому що датчик температури тут стояв на цій автоматиці, він йде на котел. І до нього в паралелі я підкинув іще два датчика температури, щоб спрацьовували мої насоси. От, у мене їх два. Один тут стоїть, от, основний, і додатковий на теплу підлогу іще. Так от, коли я під'єднав додаткових два датчика температури, один під'єднав плюс десять, стало показувати, і другий під'єднав ще плюс десять. Ну, я поправив тут показники, все, тут все лайт. Відкриваємо, значить, значить, дивимося. Тут все сухо, ніякого конденсату, я його не чищу, це дуже рідкий випадок, що я там його чищу. Я його, якщо почищу, наприклад, два рази туди-сюди, воно таке саме. Якщо не чищу, два рази туди-сюди, воно не додається. Тобто воно, ну, тут тільки єдине, що просто шкрібаю у, у відро. От і все. А так, щоб там ялозить конкретно, там вичухувати, вишкрябувати, ніколи воно якось само. До сантиметра то не грязь, а після сантиметра само відпадає. Е, значить, тут, в топочній, тут все all right, теж ніякого конденсату тут немає. Котел, до речі, якщо не помиляюсь, або двадцять п'ять, або двадцять сім кіловат. Тут завжди сухо, теж ніякого конденсату, там якихось там. Дивіться. Все лайт, добриво. От. Значить, по котлу запитань взагалі нема. Е, єдине, що я його ніколи не, не топлю, е, там по типу шістдесят градусів, як кажуть, що мінімалка шістдесят. У мене, дивіться, у мене так виходить. дев'ять штук отаких дровішок, дев'ять штук. Це, ну, якщо там вночі всього лише там близько нуля. У мене вдома просто там буде двадцять сім. І підлога прогрівається, і підлога тримає її ще парочку днів. Ну. Так що, ото так, якщо сильний мороз уже, ну сильний мороз це там мінус п'ятнадцять, то в принципі десь, ну якщо так от розібратися по вазі, я не знаю, ну, може кілограм десять там вкинув і, коротше, забув до наступного дня. Так, покажу швиденько, дивіться, значить, тут відкрито, шибір повністю відкритий, значить, показую. Значить, тут зараз закрию. Оп. Все, сюди вже дим не йде. Значить, дев'ять дровішок лежить. Три так, три так і знизу три так. От, все, затопив, закриваю. Тут трошки відкрию, зараз воно розгориться, бо там ще тільки бумага почала горіти. На дворі пішов дощ. Дивіться, пройшло десь шість-сім хвилин, температура мгновенно зростає. Тобто на е, котлі вже двадцять два, е, двадцять два, навіть більше. Тут уже показує тридцять два, цей більш точніший. Дивіться, тут закрив і все, отак воно і шурує. От. Потихеньку відкриваю, просто покажу, що там дев'ять штучок лежить, все супер. Так, дивіться, от розпалилося, шибір. Все, тяга зменшилась, все супер. І тепер спокійно можу отак закрити його і все. Автоматика автоматично включить два насоса, коли дойде до температури, якщо не помиляюсь, п'ятдесят градусів. Ну, п'ятдесят. Реальних буде тридцять. По тому, як я знаю, що в принципі в день буде підтримувати електрика, от, яке б там не було сонце, навіть якщо його зовсім немає, ну, десь годин до в одинадцять, якщо не йде сніг і дощ, все одно кіловат лишній завжди дає. Завжди. Це там хоч стой, хоч падай, тому що вісімнадцять панелей не можуть не давати нічого. <laughs> Ну, було там таке, що там, ну, зранку там шістсот ват, ну воно і не вмикається. Коли тільки дає вже там кіло, кіловат, кіловат з лишнім, тоді тільки вмикається тен. А там вже чи я хочу, чи не хочу, чи потрібно, чи не потрібно мені це. От, я вже можу його виключити примусово, от, з телефону, або підійти, виключити і так далі. Можу поставити ще додатково датчик температури, але немає в тому потреби. Так, і ще що хотів сказати конкретно по котлу. Значить, автоматикою е, я фактично не користуюсь. Там один рік я покористувався, можливо, трошки вмикав і на другий рік. Тобто я маю на увазі оцю турбіну, і вона в мене вимкнена. От, можу вмикнути, і вона так само вмикається, вимикається. Там графік настроєк є, можна там більше, менше потужності їй дати, і коли вона буде вмикатися, і коли буде продувка, і таке інше. От. Мені подобається, коли я отам відкрив, отам піддувальце, там єлі-єлі душа в тілі. От. Розпалив, закрив нижню оцю всю дверцю. Отак, оцю всю. Закриваю. І все. І воно там собі спокійно працює, і обов'язково я прикриваю е, свій шибір до, е, ну, скажімо так, до половини, під сорок п'ять градусів приблизно. Чому? Тому що, ну, тяга бешена. Труби тут стоїть на секундочку, якщо не помиляюсь, чи шість, чи сім метрів. Тому якось так. Тут же стоїть електромобіль. От він зараз заряджений, нема мені сенсу його заряджати, все суперово. От. Так що от так от, розраховувати суто на одну електроенергію, ну, це, я не знаю, <laughs> це ще не навчений тільки може так. Розраховувати зараз суто на один газ не рекомендував би. От. Дай Бог, щоб я помилявся. Ну, і розраховувати суто на одні дрова теж е, не дуже прикольно. Чому? Тому що для того, щоб котел працював прямо ідеально, ідеально, треба ставити гідро теплоакумулятор на тонни дві, а якщо й не на три, от, тоді можна все це налаштувати так, що воно буде працювати прям коректно, і температура, температура не буде підніматися, опускатись, тобто не буде коливань температури. Ну і система з теплогідроакумуляторами досить дорога, трьохходові крани, там куча геморою, тепловтрати на ній все одно є. Котел треба топити згоден один раз на добу, потім через три або через дві, і топити як не в себе, з температурою, ну, там десь під сотку. От.
Тепловтрат багато, акумулятори займають купу місця, це топку треба робити ще більшу. Ну, коротше, геморою до хрініща. От. Тому краще, наприклад, підтопив оцей котел, підтопив, нагнав температуру в будинку, електрика потім робить свою справу, вона просто підтримує це все діло. І все. Е, потому, потому рекомендував би отак от всі три котла. Я собі от, е, за е, той час, як закладав ще проєкт на будівництво, сам собі його робив, там малював, креслив щось, то я закладав три котла. От, і в мене по проєкту три. Але склалося так, що газ я і не буду проводити. Тобто два електро плюс дрова. Оце ще не все, їдемо далі. Так, ну і ще дивіться, теплий підвіконник. Ну, блін, просто супер штука. От, температура тут зараз близько тридцяти п'яти. От, можливо, десь трохи більше, трохи менше. Самі прості, блін, оці релюхи, ноль проблем. Ноль проблем. Супер. Ніякого конденсату. Е, хаває воно всього лише сто сімдесят ват. сто сімдесят ват і приблизно працює до мінусової температури, якщо вночі там близько плюс два, нуль, туди-сюди вже морозці були. Ну, наприклад, там хай тридцять хвилин працює, тридцять хвилин мовчить. тридцять працює, тридцять мовчить. В кожній кімнаті у мене ось так. Тут аналогічно. Все супер. Покажу, що тут з віконця нам видно. А з віконця нам видно ось другий, ось панелі чотириста двадцять дві штуки. І отам далі стоїть іще дві штуки, не влізло на дах, п'ятсот п'ятдесят. Коротше, по підвіконникам запитань взагалі нема ніяких. Чудова штука. Ніякого конденсату на вікнах. Батарея хоч і працює, але от, все одно широке підвіконня. Тут тридцять один сантиметр і до вікна воно, ну, просто не достає. Або треба батарею шмалити так, щоб в кімнаті було плюс двадцять п'ять. Ну і підвіконня номер три аналогічно. Тобто три спальні на другому поверсі, от вони всі три. О, тут стоїть отака релюха. Ну, вони принцип той же. Так, ну і вийшов я на балкон, значить, іще от, показував раніше, покажу, покажу іще раз. Тут у мене таке, як ото хрінова погода, у мене тут там стірка сохне на балконі. Ну і так, стоїть іще там пару диванчиків, можна посидіти. Значить, суть така, висять ось жалюзі. Жалюзі. От сьогодні якраз класна погодка, то сонце, то не сонце. І вони, одна сторона пофарбована в коричневий колір.
Суто темно-коричневий. І от прикольно, я направив на сонце коричневий колір. Вони нагріваються тут просто офігенно. Просто чудово. Круто прям. Тоже рекомендую це, я так колись спробував. От вони, вони в мене висіли на оцих дверях, поки не було цього, ну, цієї тераси, скажімо так. От. Потім я їх сюди перевішав. Вони трохи донизу не достають. <laughs> Коротше, це так, тимчасово, але вони тут вже висять років три. Е, рекомендую, в кого є сонячні великі вікна, великі, тільки суто алюмінієві жалюзі, пластикові не підходять. На літній період ви, ви берете і перекручуєте їх е, коричневим на цю сторону. Зрозуміли, так? От дивіться, раз, і все. І у вас е, ця сторона коричнева вовнутрь. От, поняли? На зиму біла вовнутрь. Офігенно, вийшло сонце, вони нагріваються капець. Я міряв там щось до сорока семи градусів. І так стоїть сорок сім градусів, отут внутрі лупить. Ну, уявіть собі, яка площа. Це замінює там орієнтовно дві таких батареї по десять секцій. Ну, біметал. Тоже нормальний варіант. Так, друзі, ось виходимо знову на, на територію, скажімо так, відпочинку, на задній двір. От, е, значить, що, дивіться, дров орієнтовно уходить е, за зимовий період від п'яти до восьми кубів. Від п'яти до восьми. Це суто на будинок, бо в мене ж ще гараж, і він теж опалюється дровами. Потому там трошки більше йде, потому як в гаражі утеплення всього лише п'ятдесят, та й плюс провітрювання йде дуже інтенсивне. Потому там, навіть якщо я натоплю двадцять два і воно швидко треба провітрити, ну, самі розумієте, так? Якщо зварюєш. Дрова в цьому році, в цьому році я купив дров всього лише десять кубів, п'ять кубів твердих, п'ять кубів соснових. І в мене з минулого року залишилося два куба. Минула зима була така собі ніяка. О, але довга, довга була. Бо, помню, щось топили там ще, чи в травні <laughs> разок, ну, чисто суто теплі поли топили. Підкинув дров, верх перекрив, щоб наверх не йшло на радіатори. От, і суто перший поверх. Так що не розраховуйте тільки на електроенергію. От.
І не робіть, як той бабушка, мінять котли по сто разів. Сьогодні зелений, завтра червоний, післязавтра ще якийсь там шило на мило, ну, коротше, і таке інше. Просто утеплюйте хату. Не утеплена хата, то капець. То ви можете топити просто на вулиці. От. Неутеплена хата — це в палатці тепліше ночувати, ну, зимувати. До речі, хата виходить двісті з чимось квадратів. От, так що в кого там шістдесят квадратів, і там, ну, він там фіг да ніфіга, і вона утеплена, і фіг да ніфіга по грошам, то я вас розумію, бо у мене втричі, як мінімум, більше. Друзі, бойлер в санузлі на вісімдесят літрів, це перший поверх, це той, що я показував багато разів. Значить, от дивіться, якщо він стоїть на режимі турбо, це буде від мережі. Від мережі. Якщо я його переводю в режим економ, економ, то це він буде суто від отої однієї панелі. От, тобто тридцять шість вольт, ось іде кабель. Кабель два по шість. І все працює. Зараз на нього не йде фактично нічого, тому що зайшли хмари. Тому, якщо мені потрібно, я можу підігріти. От. Але я гріти не буду, сорок температура, це мені вистачить набрати ванну. Значить, друзі, бойлер другого поверху, він у нас сто-літровий. сто-літровий, значить, зараз на ньому температура п'ятдесят сім, і він працює тільки від мережі. Хоча тут одне місце свободне, можна поставити тен, а запрограмований аж до сімдесят два. Ну, тому як двоє дітей, от, постійно треба купатися. Він працює суто від, е, значить, реле, реле. І він працює суто від реле, і, значить, напруга на те реле подається е, з отої, на, на початку відео я казав, з другої лінії, яка для блекаутів. Тобто, якщо, наприклад, сів акумулятор до п'ятдесят чотири вольта, то ця лінія вимикається. Тобто в мене бойлер працювати далі не буде. От якось, друзі, от то так. Це для того, щоб ти не проснувся, а в тебе здох акумулятор. Тобто я, наприклад, виключив чайник, виключив мікроволновку, там, виключив світло, пішов спати, от, можу включити спокійно е- тени на підігрів, на опалення, от, е- спокійно вмикнути бойлер. Ну, я його вмикнув раз і не чіпаю. І все, і пішов спати. Утром просинаюся, акумулятор буде п'ятдесят три. Це означає те, що був блекаут. От, бо вже таке було ось буквально-буквально.
Був блекаут. Нічого страшного, бойлер трошки не догрівся, нічого страшного, опалення трошки не, до, не дошмалило, нічого страшного, навіть в люті морози. Якщо тут раз не потопив навіть цілий день, то дві доби будинок тримає, падіння температури зовсім невелике. Ну там може бути пару градусів від сили за дві доби. Ну, е, знову ж таки, знаєте, не по температурі, я замітив, треба слідкувати, а по вітру. Тому що буває температура плюс п'ять, а вітер сумасшедший видуває, ну, соплі з носа. А буває таке, що температура мінус п'ятнадцять, вітру немає зовсім, будинок тримає вообще на лайті. Зараз багато ще хтось з вас напише, от кондиціонер треба. Ну от стоїть у мене інверторний кондиціонер. Стоїть один на першому поверсі, один на другому. Ну, що вам хочу сказати? Ну, кондиціонер це, звісно, круто, що він є. Він класно от, працює влітку, охолоджує, все супер, все чудово. От. Але ним топити, ну, я пробував минулу зиму. Коротше так, дубасе, тут уже двадцять шість, двадцять шість. Тільки ти його вимкнув, ну, наприклад, щоб безкоштовно, скажімо так, хочеться ж, хочеться ж безкоштовно. Ти його вимкнув, коли сонечко зайшло. Ну і все, і через півгодини, ну, може там годину, у тебе таке, наче б ти і не топив. А, але якщо ти цілий день грієш воду в опалення, от електротени гріють, так, вони трошки більше, ну, хавають електроенергії, чим кондиціонер. Але коли приходить вечір і сонечко зайшло, то що? То в мене якраз тепла підлога працює, і батареї ще теплі, і вони ще стоять тепленькі довго, а не так, що через годину вже все, тютю. А, рекомендую лимонад. М. Так що, друзі, кондиціонер я включаю так. Наприклад, якщо там взимку, взимку прям конкретно, конкретно, от, морозяка, і є, наприклад, сонце, то я вмикаю просто кондиціонер, а потім один тен кіловатний там вимкнув, кондиціонер, а потім вмикаються всі інші тени. Тому як у мене всього там на п'ять, на п'ять кіловат. Тобто три по кіловату і один двохкіловатний. Тоді виходить досить круто. І то, і то працює. Е, тепловий насос, вода-вода. Тоже хороша штука. Запитань нема, але ціна дуже дорого. Дуже дорого. На двадцять п'ять кіловат, наприклад, щоб набрати таку штукенцю, ну, яка буде давати двадцять п'ять кіловат теплової енергії, ну це, блядь. Скажіть там в коментах, яка буде ціна. Якщо, наприклад, в будинку я навключав, ну там, наприклад, чайник плюс іще щось, ну, наприклад, мікроволновку, то у мене система моя опалення теж вимикається на деякий час, поки не закипить чайник, потім знову вона вмикається. Це для того, щоб не перенавантажувати, наприклад, той же самий інвертор. Якось так, друзі, таке спокійне відео. Працюю по станкам, про чергу, якщо хочете послухати. Значить, зробив я тільки на Ізмаїл станок Євгену. Євген, привіт. Зараз роблю станок на Тернопільщину.
І потім станок робимо на е, Херсон, і потім станок робимо знов на Ізмаїл. От якось так. Так що працюємо, друзі. Так, друзі, на дворі пішов прям дощ-дощ. Погода просто стала така собі, ух, е- нельотна, нельотна. Ну, коротше, всім бажаю натхнення, здоров'я, бережіть себе. Всіх обняв і трішки припідняв. Пока-пока.